На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom точка ю а, магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом око двадцять двадцять три ви отримаєте знижку мінус п'ятнадцять відсотків на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. До нас теж вже прийшла зима. Це такий аля перший сніжок, невеличкий, але калабаньки замерзли. Йду я до нашої птички-молодички. Йду пізніше, тому що і так холодно і сніг. Думаю, якщо вони собі трохи довше посидять в стайні, то їм нічого не буде. Ще по дворі побігають і померзнуть. Ось така от краса в нас теж. Годівниці вже повні. Е, дав їм ще пити. Е, як я казав, вони в нас щось попчихують. Я не знаю, чого вони попчихують. Чи, напевно, я все ж таки думаю, через те, що е, ця млинок е, дуже дрібно мели деякі інгредієнти. Там, наприклад, кукурудза, вона виходить як мука чомусь. Я не маю такого, щоб дробилки, як то кажуть, подрібнено. А в кукурудза виходить трошки в мучку, і кури, коли їдять її сухою, вона їм якби в горлянку зас-, зас-, застрягає, там, я так думаю, ну сушить. І вони в мене попчихують, але про всяк випадок я ще налив води, розробив від хрипів, хай вони пропоюють їх, воно не зашкодить. Там і від кишково, від кишкових бактерій, від хрипів два в одному, думаю, хай вони собі поп'ють і, як то кажуть, будуть в нас здорові. Трошки я почав вже останнім часом, ну, підмішую до буряка і чи кабачка, ось цей комбікорм, або просто беру зволожую, щоб він був такий досить вологий, і їм, як то кажуть, легше йшло, і вони не давилися ним. Бо у нас болото, сніжок тільки був на окраїнах, а тут навіть не примерзло на подвір'ї. І тому ось такий трошки бардачок. Ой, як п'ють. Перше вони зжурилися, але тепер вони вже почули, що я ходжу, і хочуть на вулицю. Привичку марафону вони ніде не цей, не забули, бігають далі кругом. Хто хитріший, той зразу до годівниці, а хто дурніший, той перший бігає, а потім йде їсти. Ну, ось такі то наші пернаті. До речі, курочки е, несуться, несуться досить непогано, я би сказав. Е, поки що ще не занеслися в нас амрокси, не занеслися Боже, лівінські ситцеві білефельдери. Але одна з курочок, я вже дивився, ось вона там сидить їсть, білефельдер. У неї вже гребінчик такий непоганий. Ну, покажи лівінський за, за цей гребінчик, який в неї досить вже непоганий, животик м'ягесенький. І така тітонька трошки ваги має. Думаю, що скоро ще чуть-чуть та й занесуться в нас і м'ясо яєчні. Отакі наші красуні. Ой, який півник цей вже виріс, такий гарний ні в року. Та? Наша Люська в линці теж. У нас дві курочки в линці. З легорнів дві чи три, навіть більше. Всього залишилось у нас їх сім. <clears throat> Маленькі, нещасні, але будуть скоро класні, так? От, я перше ще розказував за цей, за лівінських, що вони йдуть другу линьку. Змерз красунчик, так? Бачу, що пірінки їм підростають, легорни найменші наші теж вже бачу, вдівають нові пірячко, болото, брудні вони, але нічого не зробиш. Трошки підростуть, як то кажуть, та й похорошають. Може випаде сніжок, або буде морозець і буде їм тепло. Ті білефельдерші навіть і не видно, щоб ріс цей гребінчик. Це наша закордонна гостя, така потужна, і закордонний гість. Змерз, не привик, ха. І наші ось такі от білі дами поважні. Бачите, це ось та така, що важча, а це чуть-чуть менше. Але вона вже на очах, ну, трошки якби поправляється. Потім з часом я їх теж собі переважу, вже буду знати. Ще може докину з них собі качечку, одну-дві качечки зі села привезу. Там, де є донечки Джоні, вони такі потужні тьотки. Підростають, будуть дві молодші і буде дві старших. Качки досить так непогано у нас ростуть і йдуть, можна тримати. От. І добігає вечеря кінця, хлопці поважилися. Тут у нас саме ось таке строкате пір'я, амрокси. Цей такий гарний півник амрокс. У нас і три, я казав, і дві курочки. Це інкубаційним яйцем приїхало з-за кордону з Німеччини від Марини. Марина, дякую, птиця дуже хороша. Так, вчора запрацювався, що не було часу, коли знімати відео, то продовжуємо далі. Е, показуємо, що ми вчора зробили. Я зробив і трошки нашої птиці. Тут буде попадати в кадрик. Привіт.
Це липень місяць, не рекомендую пізних курчат, хоча ні догляд був гарний, і їди було вдосталь, і годувалися, але все рівно білефельдер пташка вибаглива. Там і амрок півник з ними вилупився, і цей мінорка, то ті набагато краще пішли в рості, ніж ті пізні білефельдери вже втікли, поки я знімав. Тож тому тут, я там говорив в одному відео, які породи краще мені росли і цей. То тому, дивіться, важкувато трохи з ними пізніми. От лівінська ситцева, е, трошки старша від них, десь на місяць часу, ну це видно, вони такі потужні тьоті, дами, воно рібінчики, які гарні курочки. Холодно, відкривали клітки, бо вони мали де ховатися, і буде для них тут ще якраз, як сніг паде, щоб на сухому вони були. Ти поїла, але ми їх годуємо, каже, нас годують добре, ну чому ми так погано ростемо? Ну, пізні курчата, когось почули. Так, ну що, йдемо тепер подивимося до хліва. Що скоро почули. Яструб, напевно, летів чи ворона. А, ось мінорочка вже. Я думав, що в мене дві курочки тут, мінорочки, а виявляється, є три. І от одна, що є вже гребінчик росте. Так, що я вчора зробив? Вчора я зробив, що тут поставив двері перший раз в своєму житті. Ну нічого, завжди щось буває перший раз. І треба пробувати, головне не боятися. Е, поставив я двері, поставив їх вже на піну, щоб вони собі е, вже моцно стояли, тому що там були патичками. В принципі, вони моцно стояли, але шпари були досить великі. Я хотів спочатку позатикати всякими шматами і тим, а потім думаю, ні, Андрій, візьми. І зробив вже по-людськи, щоб було гарно. І буде вже і тепліше, і це. Лишилося ще мені утеплити вікно. Вікно тут поки що з сіткою, як я казав. Ще навіть є цей, що я працював вчора. Вікно з сіткою. Е, поки що закриваю пінопластом, ще немає таких сильних морозів, щоб їм було тепло. Ну, його треба вирізати, зробити акуратно. Але в ідеї, в ідилії в мене це зробити, поставити, е, затягнути плівкою. Скло нема, в принципі, я треба різати, я того не дуже вмію, а плівкою легенько затягну і буде вже собі хороше. Що ще вчора зробив? Ще вчора зробив ось таку годівницю, тато мені зробив в селі, я її привіз сюди і причепив вже планочку, але наша курочка одна залізла лапками, а я спеціально так зробив, щоб ти лапками не лізла. Ну там ширша планка, тут вужча. Нічого, та планочка так мені трісла, я думаю, що вона довго їм не послугує і мені треба буде переробити. Так, беріть, пийте воду. Водичку я даю, я їх пропою зараз від хрипів, я казав. І поступово ліземо до гори.
Ми ще що зробили? Зробили ми драбиночку, забабахаємо вже таку нормальну з дошки, щоб вони собі сміло могли ходити на таку маленьку, а не ті драбинки, які були. І зробив я ще їм. Дрон. Так, ось таке от банти, як то кажуть, по-нашому, по місцевому. Ось такі жердини з перепанками зробив, хай вони собі будуть сидіти тепер ось так, а не так, як вони сиділи рівно. Я ще відео знімлю, але не буду прощатися, потім, коли вони позаходять, присвічу лампу, і ви побачите, як вони будуть собі гарно тут сидіти. Вчора вони перший день були, першу ніч ночували, трошки було їм незвично, перелякані, але, але, але. І ще тут треба буде постелити зараз тирсу і потім вивести гній, я вчора повикидав. Ось такі то у нас були вчора трудодні. Що, йдемо, позбираємо яйце.
Вау! Одне яєчко вилите. Опа! А чого? Добре, що не розбилося, але воно, як то кажуть, вилите. Два, чотири, шість, п'ять добрих і одне вилите. Ну нічого. Добре, що є хоч такі.
Правда? То ми зараз візьмемо, згамаємо. Якась курочка, щось їй забракувало. І воно яєчко вилило. Може, де вони літають, я думаю, швидше всього, що вона могла собі просто впасти. Не, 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 не дуже добре сісти, як то кажуть. Ну що, ось такі наші курочки. Позавчора було шість, вчора було п'ять, сьогодні знову шість. Це завдяки нашим усім курочкам Легорн. Молоденькі красунки. Ось так вони сплять на новій жердині. Набагато краще, ніж було раніше. Це не тільки я бачу, я думаю, цей. Ззаді я ще там, є було вільне місце, якщо видно. Я поставив ще там паличку поперечку, і там теж сидять курочки. Бачимо, що тут же їх менше на низу. Всі, як то кажуть, наверх, але пару штучок ще є на низу. Ну, то нічого страшного. Лівінські так і не йдуть наверх, сплять вон там собі на низу із маленькими білефельдерами. Є в нас курочки, які ми будемо відбраковувати по білефельдеру. Ось вона вистрибнула наверх, по кольору вона не підходить нам. Ну це нічого страшного, нам на яйця також кури потрібні.
Ось така краса тепер кольорова у нас на новій жердині. До речі, жердинки, це йде, як його, обліпиха. Я знайшов кущ обліпихи рівненький, вирубав і зразу її покорував. Чому я корував? Корував, це означає, зняв кору. Тому що, щоб не було ніяких паразитів, потім воно буде висихати і під корою можуть ховатися всякі паразити, такі як кліщ, не дай Бог, лапковий, то проблема колись в мене була, але я вже її позбувся давно-давним, і я тепер стараюся, щоб курочки в мене подібними хворобами не хворіли. І тому я зняв кору, щоб було чистіше. І <clears throat> під корою, щоб не, цей, не накопичилися всякі шкідники, там воші, правда? І кліщі. Тепер вони ось так гарно собі сидять, чистесенько в них. <clears throat> Хто наверху, хто на низу. Легорни повискакували на практично останній щебель. Щеблі я поробив так трохи широко, щоб їм було комфортно сидіти. Не було дискомфорту, вони одне одне кусали, тому що люблять деколи почубитися, не може наміститися. До речі, цю курочку, вона є німкеня. Зараз ми її попробуємо, як в неї там животик і вилочки, якщо мені вдасться її дістати звідти. Бо в неї вже такий гребінчик, бачимо, ні в року. Ось так готується до сну наша малеча. Той придбаний селезень все ж таки в кутик, як з першого дня забився, так і з першого дня там ночує. Ну, нам різниці нема. От наші гарні качечки. Потужні. Бачимо, що ця перша, що важча, вона більша за цю задню, але та доганяє. Думаю, вона її дожене. От. Такі то в нас, як то кажуть, вареники. Як гарно спить. Ну, спанька, я тебе розбудив. Всім спокійної ночі, мирної ночі, тихої ночі, любові і Божої благодаті.